Усі знають про ведмедів, вовків, кабанів. Але зараз забудь про них, бо сьогодні не про зоопарк, а про справжнє кіно. У цих тварин немає фан-клубів, про них не знімають мультики, і ти навряд чи зустрінеш їх на прогулянці. Вони як тіні, як примари дикої України. Вони існують поруч, але ніби в паралельному світі. Їх не можна приручити, з ними не зробиш селфі, але саме вони найцікавіші, найзагадковіші і найбільш недооцінені мешканці нашої землі. І якщо ти думаєш, що бачив усе, просто додивись до кінця. Нагадую про активність, вподобайки, підписки та коментарі. А також, якщо захочете підтримати канал донатом, то посилання у описі та QR-код на екрані. Готові до чергової подорожі? Тоді погнали дізнаватися цікавеньке. Нічниця водяна. Це один з тих кажанів, яких практично ніхто не впізнає, навіть якщо він пролітає просто над головою. Кажан полює над водоймами, майже ковзаючи по воді. Її лапки і хвостова перетинка іноді торкаються поверхні, щоб схопити здобич. Її радар – це ехолокація, а крила – мов шовкова вуаль, якою нічниця майстерно маневрує у повітрі. Вона може жити в дуплах дерев, старих мостах, печерах або навіть під дахами, але веде абсолютно прихований спосіб життя. Вона не смокче кров, як у фільмах. Їй до вподоби комарі, мошки, нічні мухи. Уночі вона стає справжнім хижаком, а вдень невидимкою, яку неможливо помітити без спеціального обладнання. Узиму впадає в сплячку, понижуючи температуру тіла до кількох градусів. Це кажан, який міг би бути шпигуном. Настільки майстерно він зникає після полювання. Сліпак подільський. Це справжній підземний танк українських чорноземів. Він не бачить, його очі закриті шкірою, як у мутанта, але відчуває світ завдяки вібраціям і нюху. Його передні зуби настільки потужні, що можуть прогризти щільний ґрунт і навіть коріння рослин. Сліпак будує складні системи ходів, тунелі, які можуть сягати десятки метрів. Його день проходить під землею, він майже ніколи не виходить на поверхню, максимум на кілька хвилин уночі. Через такий спосіб життя його практично неможливо побачити, та й навіть знайти свіжий хід – удача. Він важливий для ґрунту, розпушує землю, робить її більш родючою. Та водночас аграрії його не люблять, бо він псує поля. Але цей звір – унікальний елемент нашої природи, якого в Європі лишилось дуже мало. Жук-рогач. Він виглядає як персонаж із фантастичного фільму. Масивний, блискучий, з рогами, які насправді є модифікованими щелепами.
Це один із найбільших жуків України, до 8 см завдовжки. Живе він у старих дубових лісах, де його личинки можуть розвиватися 4-6 років у гнилій деревині. Самці влаштовують справжні гладіаторські бої за самку, підкидаючи один одного в повітря рогами. Жук не агресивний до людини, хоча виглядає загрозливо. Політ у нього гучний, мов моторчик, і часто лякає людей його звук. Побачити жука-рогача – велика рідкість, бо його ареал дуже обмежений і популяція стрімко скорочується. Його занесено до Червоної книги. Цей жук не просто комаха, а символ зникаючого біорізноманіття. А ще, за легендами, його роги колись носили на щастя. Хоча не радила би ловити, кусається зараза. Саджа сива. На перший погляд сіра непримітна пташка, але щойно вона відкриє дзьоб, починається шоу. Її спів схожий на зламаний магнітофон, уривки сигналів, хрипи, клацання, пісня, яка викликає відчуття «щось не так». Цей звук важко сплутати з будь-яким іншим, але мало хто знає, кому він належить. Саджа живе переважно на півдні та в центральних районах України, у степах, полях, на окраїнах лісів. Вона уникає міст і цивілізації, її можна знайти лише в тиші українського поля. Веде скритий спосіб життя, гніздиться на землі, де її важко побачити через камуфляжне забарвлення. Через зміну сільськогосподарських практик її чисельність знижується, вона ніби примара степу, про яку знають лише птахолюби. Ну і тепер ти також. Чорний лелека. На відміну від білого лелеки, це інтроверт дикої природи. Він уникає людей і живе в глухих лісах, де важко пройти навіть грибнику. Його пір'я блискуче чорне з металевим відтінком, а ноги й дзьоб яскраво червоні. Побачити його – як виграти джекпот у лотереї для орнітолога. Гніздиться високо на деревах або скелях, вибираючи місця, куди не дістанеться ніхто. Він харчується рибою, земноводними та дрібними тваринами, полюючи без зайвого шуму. Чорний лелека дуже обережний, може покинути гніздо навіть через одне порушення спокою. Через втрату середовищ проживання кількість його гнізд в Україні критично мала. Це символ дикого і недоторканого, тінь серед дерев, яку бачать лише обрані. Корсак. Цей звір виглядає як молодший брат червоного лиса, стрункіший, з ніжнішою мордочкою та розкішним хвостом кольору карамельної пудри. Але це не якась домашня версія, а справжній майстер виживання. Корсак живе у відкритих степах, уникаючи густих лісів і людей. Полює здебільшого вночі, а вдень може ховатися в чужих норах або просто в ямках серед трави. Його майже неможливо помітити. На відміну від свого рудого родича, він майже не гавкає, спілкується жестами, тихим скавчанням або поглядом.
Їсть усе – гризунів, птахів, ящірок, а іноді й падло, якщо дуже голодний. Типова степова дієта виживання. Також може обходитися без води, отримуючи всю вологу з їжі. Колись корсаки були досить поширені в південній Україні, але з розоренням степів і зменшенням чисельності ховрахів, яких він полюбляє, ці лисиці зникли. Сьогодні вони з'являються лише зрідка, немов привиди з часів, коли вітер ще гуляв по дикому степу. Це не просто лис, це ніндзя на лапках, якого майже ніхто не бачив, але кожен хотів би. Махаон. Це метелик, якого в народі називають королівський гість. Так, метелик, але не простий. Він трапляється рідко і має вигляд, який запам'ятовується. Великі жовті крила з чорними візерунками і хвостиками на задніх крилах. Його личинка виглядає як зелений кульбабовий монстр із вишуканим апетитом. Махаон живе лише в окремих місцях із дикою природою. Його не побачиш у парку чи на клумбі. Це вид, якому потрібен простір, тиша і відповідні рослини. Його цикл життя мов фантастичний фільм – від непримітної гусені до літаючої королеви. Люди часто плутають його з іншими метеликами і не усвідомлюють, що бачили живу рідкість. Він як тінь аристократії серед комах. Ягнятник. Уяви собі птаха, який виглядає як дракон, що заховався серед гір. Розмах його крил до 2,8 метра. Це найбільший хижий птах, який колись літав українським небом. Але найцікавіше, він не полює, як орел чи яструб. Ягнятник їсть кістки й падло. Так-так, кістки. 70-90% його раціону саме вони. Він підіймає в повітря великі кістки і кидає їх на каміння, щоб розбити та дістати поживний кістковий мозок. Уяви собі цю картину – гігантський птах, який кидає кістки з неба. Через це його в давнину вважали демонічним створінням. Йому навіть приписували викрадення ягнят, за що й дали назву ягнятник. Хоча насправді він ніколи цього не робив. Останніми зафіксованими випадками появи ягнятника в Україні були у 2016 році, коли одну особину помітили на Закарпатті, а потім на Рівненщині. Якщо існує птах, який заслуговує на власний герб, це саме він. Тритон карпатський. Він схожий на маленького дракончика, зелено-жовтий, з темними плямами і хвостом мечем. Його шкіра як оксамит, і в сезон розмноження самці пускають у гру яскраві прикраси – спинні гребені, кольорові плями. Він живе в гірських потоках і дрібних водоймах, веде переважно нічний спосіб життя. Вдень ховається під камінням, в опалому листі або в затишних норах. Цей тритон може регенерувати втрачені частини тіла від хвоста до лапки, як маленький мутант із Людей Ікс. Його легко сплутати з іншим видом, тритоном звичайним, але карпатський – справжній рідкісний діамант. Через втрату місць проживання він на межі зникнення, хоча більшість людей навіть не підозрює, що він існує. Його отруйність для людини – міф. Він може виділяти гіркий секрет, але це не небезпечно.
Перегузня степова. Це маленький хижак з родини куницевих, але не давай себе обдурити її розміром. Перед тобою справжній псих в тілі плюшевого героя. Її тіло гнучке, мов у гімнастки, а хутро, як шуба з 90-х. Яскраве з чорними плямами, плюс пухнастий хвіст, як у лиса. Така розфарбовка не просто краса, а попереджувальний сигнал. Я маленька, але в мене нерви на межі. Коли перегузня лякається або хоче налякати ворога, вона починає танцювати. Серйозно. Стає на задні лапи, вигинає спину, сичить і розмахує хвостом. А якщо цього мало, вона викидає суперсмердючий секрет із пахучих залоз, який ще гірший, ніж шкарпетки після фестивалю. Живе вона в степах і лісостепах України, але побачити її – це як зловити фею. Її чисельність критично мала через розорювання земель, і в природі вона залишилася лише у найвіддаленіших куточках. Перегузня, наче український варіант манула, рідкісна, сердита і страшенно харизматична. Україна – справжній скарб для дослідників дикої природи. Навіть у знайомих нам лісах, степах і горах ховаються істоти, про яких мало хто знає. Ці дивовижні тварини не менш варті уваги, ніж тигри чи слони, бо вони наші, унікальні і потребують захисту. Якщо ви хочете дізнатися ще більше про мешканців нашої природи та вайбової планети, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато дивовижного. Не пропустіть. Слава Україні!